Побачити цісаря, дізнатись про життя видатної письменниці Ольги Кобилянської та історії однієї з особливих будівель Чернівців – театру можна на театралізованій екскурсії з паном Ярком. Як відбувається дійство та як потрапити на подію, дізнавалась моя колега.
Спочатку глядачів зустрічає мім у венеціанській масці, потім 10-хвилинна вистава про життя Ольги Кобилянської, а далі подорож за куліссям театру. Про життя Чернівецького драмтеатру відтепер можна дізнатись із театралізованої мандрівки із паном Ярком. Відомий чернівецький гід розповідає, в певні моменти глядачі можуть стати частиною дійства.
Є додаткові такі моменти, коли ми стаємо співучасниками разом з слухачами цієї екскурсії. І в один момент, можливо, вимкнулося світло і починає щось відбуватися поряд з нами. От, і це так, не знаю, ніби зачаровує більше, занурюючи в цю таку красиву творчу театральну атмосферу.
Таким чином, пан Ярко намагається долучити екскурсантів до історій, що відбувались в стінах драматичного театру ще з 19 століття.
В першу чергу родзинкою є будівля, куди ми заходимо. І в другу чергу це історія театрального колективу. З моменту того, як цей театр відкрив свої двері і по сьогоднішній день, тим, як працювали, які актори, які режисери, от, як, ну, тобто все це в поєднанні.
Акторка, яка зіграла роль Ольги Кобилянської Ксенія Король, ділиться, детально вивчала життя видатної поетеси, аби втілити головні моменти в 10-хвилинній виставі.
Глядач може доторкнутися до історії життя, до Ольги Кобилянської як людини, не просто як писательки. Але ми також показуємо і як вона писала, як вона працювала, як вона творила свої твори. Ті 10 хвилин ми зробимо так, щоб глядач зрозумів, що насправді було, як було і чим це все закінчилося.
Окрім спектаклю, гості театру зможуть побачити інших історичних постатей впродовж екскурсії, зокрема цісаря, та навіть зробити із ним фото. Директор драмтеатру Іван Бутняк розповідає, вже працюють над наступним таким дійством.
Ми побачили, що вийшло навіть краще, ніж ми планували, а що не зовсім так, ми допрацьовуємо, тому що протягом екскурсії глядачі мають бачити театралізації на всіх поверхах театру, і уривок на сцені, і різні персонажі, історичні, і живе виконання музичне, і все завершується, власне, ось тут, на третьому поверсі, в буфеті театру.
Зокрема, згодом колектив театру планує змінювати сценарій екскурсій.
Через відгуки наших відвідувачів, глядачів, ми можемо вже щось додавати, тим паче, коли, наприклад, буде більш тепліше, ми можемо більше оживлювати, наприклад, на вулиці.
Якщо дощитиме, ми можемо додавати щось всередині приміщення. Зараз ми робимо в репертуар, ставимо по одній такій театральній подорожі щомісяця, але будемо розвивати, виходячи вже з попиту.
Гід театралізованої подорожі пан Ярко каже, вистава стане цікавою не лише для туристів, а й для місцевих жителів.
В першу чергу мені, звісно, хотілося би бачити туристів на екскурсії театром, але також і думаю, що цікаво, судячи з того, навіть що ми вже маємо відгуки від чернівчан, які були на цій екскурсії, то просто по їхніх відгуках вони кажуть: ой, ці детальки ми там не помічали, а це ми не знали, а ми не думали, що можна так довго тут розповідати. Тому теж, тобто, всім, ну, тобто це таке приємне дозвілля на годину прийти в театр і відчути себе не тільки глядачем, але й трошечки в розширенішій ролі, десь співучасником якогось дійства, і водночас більше дізнатися про історію театру.
Вже 13 травня відбудеться наступна театральна подорож із паном Ярком. Квитки на неї можна придбати на офіційних сайтах чи в касі театру. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.